Обязанности молодоженов в случае отказа от вступления в брак. Стаття тридцять один Сімейного кодексу України визначає, що особа, яка відмовилась від шлюбу, зобов'язана відшкодувати другій стороні затрати, що були нею понесені у зв'язку з приготуванням до реєстрації шлюбу та весілля. Такі затрати не підлягають відшкодуванню, якщо відмова від шлюбу була викликана протиправною, аморальною поведінкою нареченої, нареченого, прихованням нею ним обставин, що мають для того, хто відмовився від шлюбу, істотне значення, наприклад, тяжка хвороба, наявність дитини, судимість тощо. Також у разі відмови від шлюбу особи, яка одержала подарунок у зв'язку з майбутнім шлюбом, ДоговірДарування за вимогою дарувальника може бути розірваний судом. У разі розірвання договору особа зобов'язана повернути річ, яка була їй подарована, а якщо вона не збережена,